Мої вам вітанечка. Хочу розказати, що не тільки висаджуємо овочі на городі, багато квітів у нас, багато. І квіти не тільки для задоволення висаджуємо, тому що вони допомагають запилювати рослини. Ось уже підростає у мене розсада бальзаміну, висаджуємо також настурцію. Дуже любимо портулак, ну що ще, звичайно, айстру. Наш помічник – це чорнобривці. Біля капусточки особливо. Тільки одного року я насадила чорнобривців дуже багато, то чорнобривці вродили, а капуста ні, будьте уважні. Ну ось іще хочу вам розказати про одну таку маленьку хитрість, як зберегти свої нігтики на городі чистими. Тому що проблема, коли повертаємось з городу, а нігті відмити, особливо педикюрчик, дуже непросто. Перед тим, як йти на грядочку, ви візьміть мило, навіть господарче краще, добре його розмочіть. Потім наносите навкруги нігтика таку пасту з цього мила. Дайте їй трошки просохнути і можна йти на город. А коли ви повернетеся, чистите нігтики свої і ви побачите чудовий результат. Дякую всім. Ставте лайки, підписуйтесь, чекаю запитання. До побачення.